Задовбався жити без світла під час блекаутів, ставиш гібридний інвертор та акумулятор і забиваєш на відключення. Коли є світло, тобто мережа, акумулятор через інвертор заряджається від неї, а коли немає, віддає накопичену електрику на квартиру. Жодних пауз, миготінь і зіпсованих приладів. Перемикання миттєве 30 мілісекунд. Також є вхід для підключення сонячних панелей, які на перспективу я планую встановити на гаражі під кутом 45 градусів на південь. Система обійшлась в 50 тисяч гривень, з них 11 інвертор на 4,2 кВт, 33,5 тисячі акумулятор на 5,1 кВт годину та 5,5 тисяч витратні матеріали. В основному потягнула рама, яку, до речі, зварив мій батько. Вона не потребує кріплення до стіни і спокійно витримує вагу в 60 кг, з яких 52 – це акумулятор та 8 – інвертор. Єдиний мінус цього бюджетного інвертора зараз почуєте, коли він заряджається, шумить, бо охолоджується через ці два кулери, щоб не перегрітись.